Їх сприймають, я не знаю, чи вони вороги, але їх сприймають як потенційних ворогів. Ми не задоволені Путіним, я не задоволений Путіним, можу сказати це прямо зараз, бо він вбиває багато людей. І багато з них – це його солдати, його солдати та їхні солдати переважно. І зараз це вже досягає сім тисяч на тиждень, і я не задоволений Путіним. Хоча це може бути шанс, і, і ну, ми виготовляємо найкраще військове обладнання, беззаперечно. Ніхто навіть близько не підходить. Якщо подивитися на обладнання інших країн, воно навіть поруч не стоїть. Ось чому всі хочуть купувати наше обладнання, і саме тому ми зараз будемо активізовувати цих підрядників, які його виробляють, і вони геніальні, але виробляють його занадто повільно.
Так.
І ми повинні підштовхнути їх піти і дозволити їм досягти набагато вищих темпів. На жаль, ми змушені це зробити. Війна, яка... Це була війна, якої не мало бути, і багато людей гине. Путін нам кидає купу нісенітниці, бо ви хочете знати правду. Він завжди дуже милий, але виявляється, що це нічого не означає.
Ви хочете це підписати? Ліндсі Грем має законопроект про санкції проти Росії. Ви хочете, щоб він його просував?
Я розглядаю це так, і е-е, я дивлюся, Сенат ухвалює і вже ухвалив дуже-дуже жорсткі санкції, але так, я розглядаю це.
Ви можете це підписати?
Це не обов'язковий законопроєкт, це повністю на мій розсуд. Вони його ухвалюють, це повністю на мій розсуд, і скасувати теж повністю на мій розсуд, і я серйозно це розглядаю. Пане, тоді я зрозумів, що він ідіот.